Тема сьогоднішнього ворожіння – чи вийде загадана людина на зв'язок в очікуваний термін, а термін ми ставимо з вами один місяць, тобто у лютому місяці. Загадайте людину, подумайте про неї і оберіть один з п'яти варіантів, який у нас буде. Отже, варіант номер 1, варіант номер 2, варіант номер 3, варіант номер 4 і варіант номер 5. Так, ті з вас, хто загадав перший варіант, на жаль, відповідь ні. Людина зараз знаходиться під важкістю дуже багатьох справ, їй просто не до того, щоб спілкуватися і щось робити. В неї дуже багато проблем, і вона намагається їх вирішити. Варіант номер 2. Я вас вітаю, відповідь однозначно так. Більш того, скоріше за все, це буде у більш короткий термін, аніж ми загадали. Тобто не на протязі цілого місяця, а десь на протязі тижня або двох. Так що я вас вітаю. Третій варіант. Також відповідь позитивна, відповідь так, але людина ваша така трохи егоїстична, тому це буде так, як йому більше подобається, як він собі це уявляє, сценарій буде його. От як він хоче, як його его йому підкаже, так він і зробить. Але так з'явиться, як ясне сонечко. Варіант номер 4. Ой, що я вам можу сказати, варіант номер 4? Знаєте, це той зв'язок, якого не хотілося би мати, тому, ну що тут скажеш? Так, він вийде на зв'язок, але це буде такий, знаєте собі, десь щось маніпулятивне, десь щось нещире, десь якось прозондувати почву. Ну, це коли ти очікував спілкування, воно вийшло, але вийшло таке, що краще б його не було. Так що, ну, не знаю, як вас тут поздоровляти. Так, вийде на зв'язок, але наміри в нього будуть не щирі і не ті, які хотілося б, щоб людина мала такі. І варіант номер 5. Однозначно, да, приїде до вас переможцем, тобто не тільки може написати і подзвонити, але й приїхати, і як переможець на коні, з таким піднятим забралом. Все, він вирішив, він прийняв рішення, тож очікуйте. Так він з'явиться.